Чи мають силу усні домовленості? Що робити, коли вони не дотримуються? Хто має право укладати договори? Чи достатньо скласти договір в довільній формі, просто підписати його, чи робити це потрібно в присутності юриста? З такими питаннями до нас звернулись наші глядачі, а ми прийшли з ними до правозахисника. Сьогодні маємо такі цікаві питання. От перше питання – це укладання договорів позики на значну суму. От чи потрібно обов'язково це робити в присутності юриста, і якщо ні, то чи має такий договір якусь силу?
Ну, так, має, оскільки Цивільним кодексом України чітко передбачено, що договор позики на суму більше 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян, він має бути у письмовій формі. 10 неоподаткованих мінімум, зараз це 170 гривень. Форма договору позики написана в такому випадку письмово, це може бути будь-який документ, це може бути розписка, це може бути у формі самого договору, підписано двома сторонами, це може бути в іншій формі якогось листа, якогось відповідного документа. Може сам факт перерахування коштів і на рахунок, і де буде написано, що це договір позика, також враховується. Тому однозначно більше 170 гривень, якщо є підтверджено письмовою формою, це є правочин, і який, якщо одна із сторін його не виконує, він підлягає захисту в судовому порядку.
А можна якось юридично підтвердити зобов'язання, які бере на себе одна зі сторін?
Ну, от я вам процитую, як написано в Цивільному кодексі. На підтвердження укладення договору позики та його умов може бути представлена розписка позичальника або інший документ, який посвідчує передання йому позикодавцем визначеної суми грошової суми або визначеної кількості речей. Бо ми говоримо не тільки гроші, але і речі також можуть бути предметом договору позики. Тому самий простий варіант – це розписка, яка написана позичальником, де він вказує, що він позичив таку-то суму грошей, і вказує, коли повертає, або може бути не вказано, коли повернуто, туди спрацьовують інші, застосовуються інші норми цивільного законодавства. Це є офіційний документ. Для суда це є офіційний документ, і є дуже обширна судова практика, коли суди, якщо сторони не виконують ці зобов'язання, стягують, і проста розписка, це підтверджує договор позики, і застосовується, і суди захищають порушені права позичальників, значить, позикодавців, якщо позичальник з якихось певних причин не повертає відповідні кошти або відповідні речі.
А от скажіть, а чи варто укладати такі якісь договори, які не стосуються майна, а, до прикладу, стосуються там умов спільного проживання або регламентують якісь інші речі, там використання чогось чи ще що-небудь? От чи варто їх підписувати?
Цивільний кодекс дозволяє підписувати угоди, які не суперечать чинному законодавству України, і Цивільним кодексом визначено, що є свобода договору, де сторони можуть визначити умови і укласти відповідний договор, якщо відповідно даного договору Цивільним кодексом не Визначені певні умови. Будь ласка, не обов'язково будь-який договор. Це, по-перше, в нас і порядок користування речами. Можна, наприклад, між даже чоловіком і жінком вкласти договор. Той самий шлюбний договор, який прописаний сімейним кодексом, де сторони можуть виконувати. Договор про участь у вихованні дітей теж можуть визначити.
Такий розподіл обов'язків, так, може бути?
Так, так, і це визначено цивільним кодексом, значить, і сімейним кодексом, і цивільним законодавством. Тому, будь ласка, якраз у нас на юриспруденція йде до того, що сторони мають більше укладати договорів, щоб потім, якщо виникає спір, можна було зрозуміти, що сторони мали на увазі, і вирішити той спір, якщо сторони не досягли якихось домовленостей.
А от якщо одна зі сторін все-таки порушує умови якогось такого договору і компромісу досягти не вдається, що є наступною інстанцією? Суд?
В першу чергу це все ж таки спроба досягти якихось домовленостей між сторонами, оскільки в нас зараз поняття вводиться цивільне законодавство, таке як медіація, коли де якісь переговори, якісь домовленості. Колись, ну зараз у нас так рідко це використовується, колись такий був товариський суд, де питання вирішувалися. А зазвичай, якщо сторони досягли згоди, да, звертається в судові органи і вже суд вирішує спір, ну, по наявних матеріалах справи, з'ясовує, які обставини справи, що між сторонами виникли, які зобов'язання, чим вони оформлені ці зобов'язання, чи вони захищаються ці зобов'язання, і відповідно суд вже це вища інстанція, яка вирішує спори.
Чи правильно я розумію, що якщо сторони уклали між собою договір, зробили це, ну підписали просто його, зробили це без свідків, без юриста, самостійно, а потім хтось порушує ці умови договору і вони йдуть до суду, то для суду цей договір все-таки є аргументом, є підставою, так?
Так, ви праві, оскільки суд в першу чергу, коли є будь-яка домовленість сторін, і вона викладена, наприклад, на папері, що можна її дослідити, для суда це має дуже велике значення. Суд вже оцінює, що сторони досягли, що хто, що, яка сторона мала робити, які зобов'язання, які вимоги, забезпечення виконання зобов'язань. Відповідно, вже суд оцінює, дійсна це угода чи не дійсна. Якщо угода не дійсна, є цивільним кодексом передбачено умови недійсності угоди, коли сторони вертаються в первоначальне положення. Тому, оскільки коли є письмовий договор, це набагато для суда більше гарантій, тобто з'ясувати, оскільки якщо усний договор, то це більше строїться вже на показах свідків, це вже одна оцінка їх по одному, хоча також усні договори, наприклад, дрібні побутові угоди, ви приходите, наприклад, в магазин, купляєте, да, там мають видати чек, але вам не видали чек, але це не значить, що угода не відбулася.
Нормальна, наприклад, угода, коли люди між собою, от зараз дрібні угоди, це, наприклад, торгівля через інтернет.
Угу.
Коли вживаний товар, люди звертаються, через інтернет продають, це вже угода, яка також не завжди має письмову форму, але також, де вирішується питання, якщо якісь сторони досягли згоди, якісь спорні моменти, які також можуть вирішуватись в судовому порядку, незважаючи на те, що нема письмової форми договору. Але коли письмова форма є, то набагато краще, оскільки туди суд, орган, який вирішує спір, може вже оцінити хоча б, що сторони мали на увазі і взагалі, що вони хотіли досягти даною угодою.
Але є такі ситуації, коли договір вважається недійсним через те, що людина, одна із сторін, яка підписувала цей договір, вона не мала права цього робити. От які обмеження, я так розумію, до прикладу, там неповнолітні не мають права підписувати договір, так?
Ну, неповнолітні мають право підписувати договор, але вони, згідно чинного законодавства, мають право укладати дрібні побутові угоди, які не виходять за межі дрібних побутових угод. Всі інші угоди, наприклад, неповнолітні повинні укладати за згодою батьків.
Угу.
Ну, для прикладу, якщо неповнолітній йде в магазин і купляє буханку хліба, це теж угода, це теж правочин, але ніхто ж не буде казати, дайте згоду батька, щоб купити буханку хліба.
Угу.
Ну, якщо неповнолітній приходить, купляє якусь цінну річ, наприклад, мобільний телефон, чи якусь прикрасу, чи якусь побутову техніку, наприклад, телевізор, да, це вже угода виходить за межі побутової, і тут в даному випадку необхідна згода батьків. Є випадки, наприклад, коли особи, які визнані судом недієздатними, також не мають права укладати угоди, вони тільки мають право укладати за згодою опікуна.
Угу.
Значить, або від їхнього імені укладає опікун, чи обмежено дієздатні. Наприклад, зараз остання тенденція йде от на законодавчому рівні, коли у нас є така хвороба, як ігроманія, значить, і відповідно це дуже теж вже і наука, і медицина визнає, що це захворювання, і хочуть ввести, наприклад, що особа, яка, значить, це буде підтверджено, встановлено, значить, даний діагноз, вона не зможе отримати позики.
Угу.
Значить, це необхідно тільки за згодою відповідних родичів, де якась цивільна дієздатність може бути відповідно обмежена.
Угу.
Ну, завжди є випадки, наприклад, коли особа не визнана судом недієздатною, але через певні, тобто, скажімо, стан здоров'я уклала угоду, потім суд може визнати її недійсною, якщо вона не розуміла значення своїх дій в момент укладення відповідної угоди.
Угу.
Ну, таких випадків багато, все залежить від того, що нам на меті мала якась угода, чи, наприклад, особа, яка перебувала в складних, в певній життєвій ситуації, вона не могла розуміти значення своїх дій.
Або якась сторона ввела в оману іншу сторону, може бути так.
Так, і такий варіант може бути. Розумієте, зараз дуже багато випадків, тобто, скажімо, і шахрайських схем, значить, коли люди укладають угоди, а потім з'ясовується, що, значить, це не було, угода укладалась не з метою настання якихось реальних наслідків, а з метою, щоб просто отримати кошти цієї людини.
Угу.
Ну, в даному випадку туди вже працюють правоохоронні органи, якщо це шахрайські схеми. Зараз дуже багато випадків от в інтернеті, коли пропонують, ми вам надаємо послуги по управлінню, ми допомагаємо вашими грошовими коштами, щоб ви купили криптовалюту, вкладували кошти.
Угу.
Зазвичай дуже багато випадків, що це все ж таки більш шахрайські схеми. Тобто, ну, якщо людина, знаєте, я, скажімо, сам задавався таким питанням, якщо я надаю послуги управління криптовалютою, нащо мені когось шукати, якщо я ті самі кошти можу вкласти і заробляти ті кошти, а не заробляти для когось іншого? Ну, логічне питання. Тобто, тому таких випадків дуже багато. Значить, є, коли на сьогоднішній момент, коли випадки, коли приходить знайомий і каже, да, от мені треба кошти, але я не можу взяти кредит, бо в мене є кредит, будь ласка, візьми кредит на своє ім'я.
Ім'я. Угу.
Да. Такі випадки є. Ну, той, хто взяв кредит, він не може сказати, що мене попросили, скільки ти розумів, коли брав. Ну, туди вже суди з'ясовують.
Але є, якщо якась відповідна угода підписана, то, можливо, вже можна себе захистити чимось. Тоді, так?
Ну, якщо угода підписана так, тобто, скажімо, якщо письмова угода підписана, то до суду з'ясовувати, що на меті мали сторони і взагалі хто буде нести відповідальність по цій угоді.
Відповідальність
І якщо, наприклад, навіть та особа, яка реально взяла гроші і передала своїм там знайомому, значить, вона заплатить кошти, вона може потім ставити питання про відшкодування за рахунок іншої сторони. Ну, таких випадків зараз дуже багато є, особливо ті, що брали кредити, наприклад, підписували договори поруки, аналогічна ситуація. Є випадок, остання, ну, скажімо, такі громкі справи, де родилася нова правова позиція, що в минулому році, коли для того, щоб укласти договір позики спільного майна подружжя, щоб, наприклад, чоловік передав позику комусь іншому якесь спільне майно подружжя, необхідно також згода і дружини, так, другої сторони.
другої сторони. Угу.
І є відповідний прецедент Верховного суда, де Верховний суд визнав таку угоду недійсною, оскільки не було згоди подружжя на передання, там значна сума коштів було, там декілька мільйонів гривень, і суд визнав цю угоду недійсною, оскільки не було згоди подружжя, значить, вийшли за межі побутового, а розпорядження спільним сумісним майном подружжя необхідно за взаємною згодою подружжя.
Угу. Часом зустрічається таке формулювання: договір вважається нікчемним. От що це означає?
Ну, нікчемний договір, правочин, як в цивільному законодавстві, оскільки в нас будь-який договор, це є правочин визначений, він є недійсним. Значить, у нас є два види недійсних договорів. Це оспорювані договори і нікчемні. Тобто, що таке нікчемний правочин? Недійсним є правочин, якщо його недійсність встановлена законом, нікчемний правочин, у цьому разі визнання такого правочину недійсним судом не вимагається. Тобто він недійсний в силу закону.
Угу.
Для прикладу, Наприклад, я вам такий приклад скажу, коли є певні форми правочину, які підлягають обов'язковому нотаріальному посвідченню. Наприклад, заповіти, вони підлягають обов'язковому нотаріальному посвідченню. І у разі недодержання вимоги про нотаріальне посвідчення одностороннього правочину, такий правочин є нікчемним. Тобто його визнання недійсним в судовому порядку не вимагається. Наприклад, договор відчуження нерухомого майна. Також він підлягає нотаріальному посвідченню. Тобто, якщо він нотаріально не посвідчений, в такому випадку визнання його недійсним не вимагається, він недійсний в силу закону, тобто є нікчемним. Наприклад, якщо в загальному є закон про споживче кредитування, де передбачено, що стаття 12 умови договору про споживчий кредит, значить, і є такий пункт 5 частини 5 цього закону, який вказує, умову договору про споживчий кредит, який обмежують права споживача порівняно з правами, встановленими цим законом, є нікчемним. Значить, договір про споживчий кредит, укладений з порушенням вимог частини 1 цієї статті, є нікчемним. Тобто, де законодавець прописав вимоги до споживчого кредиту, а споживчий кредит – це в першу чергу між де однією з сторін є споживач. Тобто, якщо, наприклад, фізична особа-підприємець бере кредит, значить норми цього закону не застосовуються. То законодавець прописав. Ну, для прикладу, я вам скажу, зараз дуже популярна є, пішла тема, коли в споживчих кредитах банки включали таку форму, як комісія. Значить, додатково нараховували відсотки, додатково нараховували комісію. Відповідно, скажімо, зараз судова практика пішла, оскільки комісія має бути вказана за що конкретно, за які послуги, а не просто це, а не скриті відсотки, як банки вказували. І тому цю частину суд вважає, тобто визнає нікчемною, а якщо вона нікчемна, то визнавати недійсним його не вимагається, оскільки він недійсний в силу закону. Тому в деяких випадках, наприклад, практика судова, якщо договор підлягає нотаріальному посвідченню, наприклад, відчуження нерухомого майна, значить, але сторони письмово уклали, коли звертається з позовом до суду, суд просто в позов відмовляє визнання недійсним цього договору, мотивуючи тим, що він і так недійсний в силу закону, а не можна не визнати недійсним то, чого немає. От така форма є. Тобто нікчемний правочин – це те, де недійсність визначена прямо законом.
Ну, дякую вам за таку надану інформацію. Нашим глядачам лише хочу сказати, що домовленості і угоди – це нормально, їх потрібно укладати, на цьому живе весь світ, але часом потрібно себе убезпечити і, можливо, навіть порадитись з юристом, аби вас не ввели в оману і ви чітко знали, що ви підписуєте і на які дії ви погоджуєтесь.
Так, однозначно з вами погоджуюсь. Коли ти знаєш про свої права і свої обов'язки, знаєте, скажімо, краще 7 разів перепитати, а потім один раз зробити.